Щире вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Доступні послуги для ветеранів, а саме медичне забезпечення, реабілітація і розширення мережі центрів, стоматологічні послуги та зубопротезування. На цьому наголошує голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Підтримка ветеранів – наш незмінний пріоритет. А завдання, щоб кожен, хто повернувся з війни, отримав якісне лікування, підтримку і можливість відновити сили, зазначила посадовиця.
Дорогі наші ветерани та ветеранки, ми щодня висловлюємо вдячність вам за мужність і силу. Але справжня вдячність – це не лише слова, це конкретні дії, спрямовані на підтримку кожного, хто пройшов через фронт, хто зазнав поранень, втрат і сьогодні повертається до мирного життя. Тому підтримка ветеранів – один із пріоритетів нашої роботи. Ми прагнемо, щоб кожен, хто повернувся з війни, мав доступ до якісної допомоги, підтримки і відновлення. Тому активно розвиваємо мережу реабілітаційних центрів. На сьогодні двадцять чотири медичні заклади надають послуги амбулаторно. Стаціонарна реабілітація проводиться в сімнадцяти закладах, де розгорнуто майже півтисячі ліжок. Працюють шістсот сімдесят фахівців, створено п'ятдесят мультидисциплінарних команд, які допомагають нашим захисникам і цивільному населенню повернутися до активного життя. Станом на вересень цього року дві з половиною тисячі захисників отримали стаціонарну допомогу, ще три тисячі чотириста – амбулаторну. Варто нагадати, що в області триває будівництво сучасного регіонального центру реабілітаційного лікування і ментального здоров'я, важливого проєкту, який реалізовуємо за підтримки президента України Володимира Зеленського. Окрім основного корпусу, проєктом передбачено спорудження сучасної чотириповерхової будівлі з реабілітаційними залами та укриттям із двоповерховим паркінгом. Це буде перший на Прикарпатті багатопрофільний центр такого рівня, де надаватимуть комплексну допомогу, фізичну, психологічну та соціальну реабілітацію. А ще держава спрямувала шістдесят три мільйони гривень для Івано-Франківської територіальної громади на реконструкцію реабілітаційного центру «Нескорені», де планується одночасно надавати допомогу вісімдесятьом пацієнтам в стаціонарі та ще для ста амбулаторно. Йдеться про людей, які перенесли мінно-вибухові травми та мають серцево-судинну патологію.
Окрім того, триває робота щодо створення модульних реабілітаційних відділень у Косові та Верховині. Маємо домовленості з нашими міжнародними партнерами, благодійним фондом Move Ukraine про облаштування ще двох таких модульних центрів в обласному госпіталі ветеранів війни в Коломиї та в Лисецькій громаді. Також працюємо з донорами, щоб забезпечити додатковим реабілітаційним обладнанням медзаклади Тлумача, Городенки, Верховини, Косова. Розширено й перелік медичних послуг на первинному рівні. До експериментального проєкту долучилося понад півсотні медзакладів області, комунальних і приватних. Вони працюють за індивідуальним підходом до кожного ветерана, від плану спостереження до діагностики, до психологічної підтримки. Окремий напрям – стоматологічна допомога та зубопротезування. На Прикарпатті працюють п'ятнадцять надавачів послуг, з них шість за пакетом зубопротезування. Перелік медичних закладів, де можна отримати послуги, ви знайдете в коментарі до відео. Загалом є можливість отримати безплатне лікування до майже тридцять п'ять тисяч гривень, на протезування до двадцять п'ять тисяч гривень, на стоматологічні послуги. Нагадаю, що учасники бойових дій та їхні рідні мають можливість отримати допомогу з обласного бюджету на лікування. Станом на тридцяте вересня надійшло понад тисячу звернень на більш ніж чотири і два мільйони гривень. Ще хочу вам нагадати, що розвиваємо нову інституцію – фахівців з супроводу ветеранів в громадах області. Це люди, які пройшли відповідні навчання та готові надавати широкий спектр підтримки хлопцям та дівчатам, котрі повернулися з війни. На сьогодні створено сто десять вакансій, сімдесят дев'ять фахівців уже працевлаштовано, зокрема п'ятнадцять у медичних закладах. У кожній громаді діють підрозділи, які займаються питанням ветеранської політики. Ми всі разом маємо формувати нову систему ветеранської політики, людяну, доступну і комплексну. Разом ми творимо сильне суспільство.
На Прикарпатті поліцейські викрили міжрегіональну злочинну групу, яка організувала незаконне переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Вартість їхніх послуг становить чотирнадцять тисяч доларів. Крім того, в одного з учасників угрупування поліцейські виявили склад озброєння, п'ять бойових гранат різного типу, вогнепальну зброю, понад три тисячі набоїв різного калібру. Подробиці далі.
Протиправну діяльність міжрегіональної злочинної групи, яка організувала незаконне переправлення чоловіків призовного віку за кордон, викрили та припинили слідчі слідчого управління поліції Івано-Франківщини спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України та Служби безпеки України в області.
В одного із зловмисників поліцейські вилучили також вибухові пристрої та боєприпаси. Слідчі задокументували, що п'ятеро мешканців Івано-Франківщини та Чернівців з минулого року незаконно переправляли за межі України військовозобов'язаних чоловіків. Вартість їхніх послуг становила чотирнадцять тисяч доларів. Клієнти спершу сплачували аванс, після чого зловмисники вносили до автоматизованої системи «Шлях» неправдиві дані про них, як про водіїв підприємств, що здійснюють ліцензійні міжнародні вантажні перевезення. Для доступу в базу даних «Шлях» вони використовували електронний ключ однієї з транспортних компаній. Фігуранти надавали клієнтам транспортні засоби, фіктивні документи для перетину кордону, також проводили з ними інструктажі, давали поради, як поводитися під час проходження контролю та що потрібно відповідати на запитання прикордонників. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці виявили та вилучили сорок тисяч доларів, тридцять тисяч євро, понад десять тисяч злотих та шістнадцять тисяч гривень. П'ять автомобілів, які використовували для перевезення військовозобов'язаних, також комп'ютерну техніку, мобільні телефони з переписками, що якраз і підтверджують протиправну їхню діяльність. Крім того, в одного з учасників угрупування поліцейські виявили і склад озброєння. Це є п'ять бойових гранат різного типу, також вогнепальну зброю та понад три тисячі набоїв різного калібру. Фігурантів затримано у порядку, визначеному кримінальним процесуальним законодавством України. Усім повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон, вчинене організованою групою». Одному із зловмисників також інкримінують частину першу статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання бойових припасів та вибухових пристроїв». Суд обрав усім підозрюваним запобіжний захід – це тримання під вартою. Процесуальне керівництво у справі здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Поліцейські продовжують встановлювати інших осіб, причетних до вказаної протиправної діяльності, а також і перевіряють походження вилучених бойових гранат і боєприпасів.
Довгоочікувані та дипломатичні змагання з міні-футболу серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської громади у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому навчальному році нещодавно відбулися на майданчику зі штучним покриттям Надвірнянського ліцею номер один. Детальніше про цю подію та призерів у сюжеті.
У Надвірні відбулися спортивні змагання «Ліга кращих» з міні-футболу серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради. У змаганнях взяли участь сім команд. До них з вітальним словом звернувся міський голова Зіновій Андрійович.
Це початок спортивних змагань в новому навчальному році. Ліга кращих розпочинає спортивні змагання з футболу. Я хочу побажати, щоб ви показали свої гарні якості, бо у ваших командах представлені футболісти, які представляють нашу громаду Ю шістнадцять, і вже дві ігри виграли. Виграли в Прикарпаття і виграли в Коломиї Вератика. Давайте привітаємо ваших друзів.
Я хочу побажати, щоб спорт об'єднував вас і навчання також. Ви думали за гарні оцінки, ну і завжди поважали батьків, тренерів, вчителів фізкультури і добивалися гарних результатів. Я знаю, що у вас велике майбутнє, як в навчанні, так і в спорті.
Серед учасників змагань хлопець Дмитро. Він представляє ліцей «Престиж», розповів про свої очікування змагань.
Я насправді дуже радий, що вже прийшов час змагань. Всі ми дуже чекали. Нас ліцей «Престиж» дуже багато готувався. У нас кожного тижня тренування, на кожній фізкультурі ми ходимо грати в футбол. Так що ми цього дуже чекали і нарешті дочекалися.
Також Дмитро розповів про рівень футболу, коли грав у команді «Бескид Надвірна Ю шістнадцять».
Я цього року, мені виповнило шістнадцять, я вже трохи задорослий, щоб там грати, але минулого року я там грав.
Е, Розкажи про, про той рівень, е, як загалом е, там футбол відчувається.
Ну, це е, обласний рівень. Ми граємо проти команди з Франківська, з Калуша, з Коломиї. Дуже сильні команди і ну, там серйозний рівень.
Е, Можливо, плануєш якось продовжувати своє захоплення спортивне чи як?
Ну, я над цим думав, але з цим зараз дуже важко, тим більше така ситуація в країні, так що поки що не знаю.
Андрій у свої дванадцять представляє ліцей номер один. Він розповів за тренування та про те, як давно він у футболі.
Щотижня, десь два рази в тиждень треную, тренуємося.
А що ви відпрацьовуєте? Якісь е, трюки, якісь схеми? Розкажи.
Футбол граємо. І там можемо чеканити.
А розкажи, що це означає.
Ну, типу, набивати м'яч на нозі.
А як давно ти вже захоплюєшся цим е, футболом?
Десь років п'ять, чотири.
А хто тебе познайомив з футболом? Це був тато чи друзі?
Та ні, я сам полюбив, в інтернеті побачив і почало подобатись.
Іван, як воротар команди Молодківського ліцею, розповів про свої очікування від змагань.
З п'яти років в футболі ловлю на воротах. Е, приїхав грати за школу, хочемо зайняти нині перше місце. Та колись брати поставили мене на ворота, та й це, та й почав стояти.
Чи в тебе є якісь плани на майбутнє?
Та, та я зараз граю за франківську команду Д Ф К Ніка, дві тисячі дев'ятий рік, Ю сімнадцять, чемпіонат України. Ми поза того року взяли тут перше місце на змаганні. Таке був кращий воротар, е, чемпіон району.
Як думаєш, буде важка гра чи як?
Таке, ні.
У результаті змагань переможцями стали учасники команди Молодківського ліцею. Друге місце вибороли хлопці Краснянського ліцею. І третє місце здобули учасники команди Надвірнянського ліцею номер три.
Література війни. У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва презентували книгу про війну «Карателі». Її автор – демобілізований військовий, старший лейтенант Збройних сил України, відомий письменник та журналіст зі Львова Владислав Якушев.
Детальніше від наших журналістів. У Надвірні відбулася презентація книги «Карателі», яка розповідає про звичайних українців, програмістів, слюсарів, вчителів, акторів, які у дві тисячі чотирнадцятому році стали на захист своєї держави, обравши гідність і боротьбу замість страху. Свою книгу представив демобілізований військовий, старший лейтенант Збройних сил України, відомий письменник та журналіст зі Львова Владислав Якушев.
Карателі – це моя особиста книга пам'яті. Ми на цей момент, ну, втрачали, звичайно, людей в боях, і про кожну людину є історія, як ця людина жила, як вона загинула. Це моя подяка, моя шана тим людям. От. Крім того, це дати людям розуміння, власне, того, що відбувається. От, важливість цих подій і доленосність цих подій для нас всіх. Які от зараз, ну, здається, вже би вся країна мала відчути війну, прилітали ворожі ракети куди завгодно і Закарпаття, але ми все одно відчувається в суспільстві неготовість визнати того, що це буде стосуватись кожного.
Разом із Владиславом Якушевим до Надвірної завітав його побратим, співавтор книг Андрій Лотоцький, який наголосив на популярності видання серед читачів. Він також зазначив, що частина прибутку від продажів спрямовується на потреби захисників.
Ми з Владом написали дві книги про... Ну, сама книга нібито, здається, що про пошук з металошукачем, але вона є, по-перше, і пригодницька, і історична, і про справжню чоловічу дружбу. В цих конкретно книгах ми описували свої пригоди і якісь свої невеликі роздуми і пробували заставити людей вчити історію рідного краю, тому що, не знаючи своєї історії, ти, ну, тако рано чи пізно тебе змусить вчити чужу історію.
Своїми спогадами про зустріч з автором у прифронтовій Мар'їнці поділилася волонтерка, журналістка та бібліотекарка Світлана Гаєвська.
Насправді це все було дуже небезпечно. Якраз я тоді зустріла Олега Баса нашого, а він каже, хочу тобі крутого чувака покажу. І показує мені Влада. А Влада ще в, в, в пошта Укрнет. У нас у вас ще десь є, збереглося моє прізвище Гаєвська, тому що ми з вами листувалися, коли, коли тоді по таких по гарячих слідах чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ми вирішували журналістські справи, дозвіл, що можна друкувати, що можна пускати в ефір, що не можна. Я дякую, Влада, що ви вижили. Дуже. І дуже рада, що тоді цієї книжки не було, а вас я запам'ятала ось таким, як ваша фотографія, коли ми ще були такі трохи худіші і менші. <laughs> Ви виросли.
Голова громади Зіновій Андрійович подякував авторам за їхню працю та вручив іменні відзнаки від громади.
Я не знаю, скільки сьогодні треба зробити для того, щоб згадати, написати, бо у нас брак інформації. Ми сьогодні обмежені тій інформації, яку ми, на превеликий жаль, чомусь черпаємо з соціальних мереж. Але дякуючи Владу, дякуючи Андріям, дякуючи подібним хлопцям, ми маємо майбутнє. І на початку Влад сказав за такі речі: за умовні цивілізації. Тим і нас відрізняє те, що ми боремося за своє.
На зустріч завітали військові, освітяни, волонтери та молодь. Книга карателів вже мала п'ять перевидань, а її загальний наклад перевищує десять тисяч примірників. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Народився шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Близькі пам'ятають його завжди усміхненим, позитивним. А ще він був мрійником та відмінником у навчанні. Мова про Пицюка Юрія Романовича, героя та захисника, який поліг у боротьбі за незалежність України. У пам'ять про нього нещодавно відкрили меморіальну таблицю у військовому ліцеї. Подробиці далі.
Пам'ятаючи про жертовність, на фасаді Гвіздського ліцею відкрили меморіальну дошку Герою України Пицюку Юрію Романовичу. Право відкрити дошку було надано рідним. Представники місцевої влади піднесли квіти до меморіальних таблиць. Перед цим священнослужителі здійснили молитву та освятили дошку.
І освяти оцю пам'ятну дошку воїна Юрія, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати про добрі його подвиги і справи і вчинки, тих, які відійшли у вічність, бо Ти, Ісус, свяче наше, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Вікторія Пицюк-Торес у своєму зверненні до присутніх закликала наслідувати свого брата-героя, пригадуючи його риси, здобутки та вчинки у житті. Назвала, які цілі варто собі ставити – любити життя і втілювати власні мрії.
Так, Юрі було тридцять два роки, але за тридцять два роки Юра втілив дуже багато своїх мрій. Можна багато говорити про Юру. Він був дуже крутим ресторатором. Коли ви потрапите в місто Івано-Франківськ, будете ходити їхніми вуличками, ви обов'язково зайдіть у такі класні ресторани, як «Фабрика» і «Мануфактура», тому що Юра був там самим головним. Він був керуючим ресторанів. Він мав велику повагу серед івано-франківських бізнесів. Його знали в усій області. І ви можете сказати теж, я з того села, де Юрій Пицюк, який був крутим керівником ресторанного бізнесу в Івано-Франківську. І таким залишився у пам'яті своїх колег, чесним і добрим.
А ще Юра дуже любив собак. Він мав собаку з притулку, він допомагав притулку, дає собаки, котики. Він любив тварин, а тварини любили його. І навіть коли він вже був на фронті, всюди, де був Юра, всюди з ним були собаки, коти, і він перше дбав навіть про їхню безпеку більше, аніж про свою. Усе, що він міг мріяти, звісно, він не зміг зробити, але зробив більшу частину і прожив достойне і гідне життя. І ним треба пишатися. І коли ви будете дивитись на нього, гордіться ним, не плачте, не жалійте, а просто пишайтеся, що тако, з такою людиною вам довелося жити в одному селі і в одній державі.
Пригадав успіхи Юрія у шкільні роки директор Гвіздського ліцею Віктор Муляр.
Пам'ятаю його таким скромним, мудрим, розумним, який навчався в цих класах, ходив по цьому подвір'ї. І особливо е, важко, коли десь приходить звістка, що загинув воїн десь з сусіднього села чи з громади, серце пронизує біль. Но коли приходить звістка про загибель людини, яку ти знав, з якою пройшли роки, зустрічалися, щось е, говорилося, біль в десятки разів сильніший. Пам'ятна дошка має стати тим нагадуванням всім нам тої великої ціни, яку заплачено за нашу свободу, щоб ми могли мирно встати раном, приступити до праці, діти до навчання, які займатися якимись своїми справами.
На події виступив міський голова Зіновій Андрійович.
У нас сумний день. Сьогодні нас зібрали наші герої, воїни світла, які за нас з вами, за наших діток віддали найдорожче – своє життя. Сьогодні знову нас зібрав Герой України, воїн світла Піцюк Юрій. Важко сьогодні знайти слова розради, але сьогодні наш святий обов'язок кожного з нас не тільки під час відкриття пам'ятної меморіальної дошки, а кожного дня, ідучи на роботу, заходивши в заклади освіти, будучи тут на шкільному подвір'ї, зупинитися, зупинити подих Подякувати Герою України за те, що він зробив для кожного українця, для кожного з нас.
Пицюк Юрій загинув дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області. Його пам'ятатимуть добрим, милосердним та люблячим.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Кажу вам на все добре, бережіть себе та своїх рідних.